Привіт! Мене звати Людмила, я продовжу розповідати про психотерапію з позиції клієнта, а не психотерапевта, бо я ще не психотерапевт. І е, тема, яка якось звучить часто від моїх знайомих в мій бік, і яку я бачу, дуже, вона дуже популярна в соцмережі, про те, що спорт, класний спорт – це від будь-яких депресій і стресів. Природа, подорожі, що там, подруги, не знаю, ну тут можна підставити будь-що завгодно. По, як е, картинка дуже така популярна, подруга з винцем, кращий психотерапевт. Е, це дійсно так, це, ну, як, це дійсно, це дійсно базові речі, які обов'язково мають бути у житті людини, на які вона опирається, і, можливо, в важкі періоди свого життя, е, де на неї можуть обіпертися хтось. Це базове, це ну, такий фундамент, який в якісь моменти не дає провалитися в щось негативне. Але це не рішення проблем. Ну, тобто це не можна вирішити всі свої якісь, якщо вони є ментальні проблеми, не знаю, депресію, наприклад, цим не вилікуєш ніяк. І те порівняння, яке в мене напрошується, якщо у нас, наприклад, застуд... є застуда, ми не спішимо бігти в поліклініку, брати лікарняний, тому що ну, це застуда, ти розумієш, що ти там кілька днів якось вип'єш якийсь чайок, можливо, там, я не знаю, що там імбир, мед, вся оця історія, ти полежав, ти поспав, і воно само й пройшло. Ти розумієш, що ну, якісь речі тобі допомагає той самий чай, але тим не менш, ну, це така штука, яка ну, ну, так от сталося, ти застудився. Якщо ми говоримо про ГРВІ, грип, пневмонію, тут без фахівця викарабкатися з цього всього дуже важко. І яких-небудь ліків, можливо, антибіотиків, ну, не знаю, або там щеплення, наприклад, зробити від того, щоб цим всім не хворіти. І е, я вірю, що є люди, які все з сильним імунітетом, сильним організмом, які здатні це побороти самі. Але я розумію, що їх дуже велика меншість. І е, це по-перше, і ну, на що ризикувати, коли може бути ну, літальний ісход, якщо а, можна себе підсилити, якщо можна, можна звернутися до фахівця. Тому що терапевт, він же ж не просто слухає, він, він не просто сидить і дивиться, що ви там йому розповідаєте. Він звертає увагу на якісь вербальні знаки, не дихаєте ви чи не дихаєте, робите паузи чи не. Там нам ціла купа всього. І я вивчила тільки зовсім-зовсім трошечки, і то я в шоці від того, що, від, що робить психотерапевт, а скільки ще, е, скільки там ще різних е, є штук цікавих. І е, я розумію, що це реальна робота, це реальна увага і супровід клієнта, це не просто так посиділи, поговорили на, на диванчиках. І ніколи не буде е, між близькими людьми, між подругами того, що може бути на сесії психотерапевта. Ніколи так, тому що, по-перше, є суб'єктивний інтерес у людей, вони одне до одного відносяться, в них є якісь відносини, можливо, вони навіть бояться, щоб одне одного не образити. Їм обов'язково одному захочеться врятувати іншого і сказати, та не переживай, в мене і не таке було, ти впораєшся. А це може сприйнятися людиною, якщо це тема болюча, як знецінення. Коротше, там може бути купа всього. До чого це все я? У мене є люди з мого оточення, які останні місяці ходять до психотерапевта. Я отримую від них просто колосальний фідбек, колосальний зворотній зв'язок про те, як у них життя міняється. І ну, одна з них, вона от зателефонувала мені з таким: ти знаєш, а я думала, що я от просто з подругами зустрічаюсь, і це те саме, а по факту ні. Ну, і я подумала, що, ну, мені здається, тема зовсім, вона очевидна, нічого нового. Але чому б не проговорити її ще зайвий раз? І так, я рахую, що якщо ви та людина, близька людина, якої все-таки вирішила звернутися за допомогою, вирішила, що їй це потрібно, ходить до психотерапевта, і ви дійсно близька людина, то а, класно, класно можете підтримати не фразами «та що ти розберемося, ти, ти поговоримо, а чого ти не кажеш», а таким «слухай, класно, ходи». Серйозно, тому що тема зі знеціненням, вона в нашому суспільстві настільки популярна, що аж жахає, правда. От якось так. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. У мене... Я не буду обіцяти, скільки в мене буде виходити відео, тому що спочатку в мене були одні теми, потім це все помінялося. Я записую відео тоді, коли в мене є внутрішній порив поговорити, є внутрішня якась така тема, коли це тут і зараз горить, і я хочу це опублікувати. В мене немає якогось такого конкретного медіаплану. Але, тим не менш, підписуйтесь, я точно знаю, що такі пориви будуть ще повторюватися, і це не останній раз. Гарного дня вам, на все добре!